А він веде в очерет. А він зараз в очереті, отам. Так, він іде в очерет.
Та що я зробив? Я не можу тягнути.
Не можемо тягнути. Сумно, сумно. Ну, будемо дивитись. Друзі, будемо зараз дивитися. А він іде в очерет. Він зараз там заплутається. Я йду туди, я не знаю, як там, якість зв'язку. Зловився він у нас посередині цього. Але якщо він зараз в очерет сюди зайде, тут він заплутається і обірве леску. Валер, хіба не можна за леску? Він уже майже в очереті. Так, мені здається, леска натягнулась. Друзі, дивимось. Опа, бачимо, да? Так, я його показую чи ні вам? Зараз подивлюся, що я тут я себе показую. Так, іду ближче. Іду ближче. Ось він. Ведемо його. Він ось тут, друзі, зараз. Оно він. Так, пальцем показую. Так, пішла я туди. Я й не думала, що я в прямому ефірі покажу вам. Я не знаю, чи ми... Великий, друзі. Карп.
Зеркальник.
Ось він. Ну, ми його, звичайно, випустимо.
Або монахам якщо він не обірветься.
А, ми віддамо монахам. Так, у нас же немає підсаки, він дуже великий.
За леску не бери.
Ні, я не буду за леску брати, я тільки буду показувати людям. Оце кажуть, якщо він глотнув уже повітря, значить обірвався, да? Все, він пішов сам гуляти. Він обірвався. Великий був, кілограма 2, так?
А?
Кілограма 2?
Ну, не менше 2 кілограм, около, мабуть, 2,5.
Він, зараз я скажу, я покажу вам так, як рибалки показують. Він був, друзі, в довжину під 30 сантиметрів. Оскільки в нас одна вудочка, а треба ще, щоб був такий черпачок, підсака називається. Рибаки це знають. Якби в нас була ця підсачка, ми б її зловили. Ми коли його почали піднімати, ми коли почали його... Що толку сидіти, якщо не ламається? Ні, не ламається, не ловиться, мабуть, ви хотіли. Бачите, клюнула на горох. Тільки що не йшло, на черв'як, ні на що не йшло. А от на горох з часником він клюнув. І він клюнув, о, він клюнув, я покажу, посередині.
Все, азарт. Азарт уже, азарт. Так само, як я кажу, азарт буває тоді, коли про гриби я вам розповідала. Огромний. Так, Віталій, він був величезний. Хотіла вам сказати, так як рибаки говорять, десь 30 сантиметрів довжину. Навіть зараз я подивлюсь на свої руки, я ж тримаю камеру. Навіть, друзі, він був десь 40 сантиметрів. Отакий. І я <laughs> не раз сміюся з отих анекдотів, знаєте, про рибаків. Зараз я вам покажу. Він був десь до ліктя. Ну, красивий. Скажіть, ви побачили чи ні? Тому що я, виявляється, це азарт рибалка. Коли вона клюнула, тут чоловік мій почав бігати. Я бачила, що він так гарно вів. Я перший раз, друзі, побачила, як він веде поплавок. Він вів, і ми за цим поплавком бачили, куди ця рибинка плив. Це був карп, це був зеркальний карп. Він плив сюди, потім він вів куди? В очерет. Він вів в очерет, і я знала, що він тут його відірве, сам гачок. Але він сам зірвався, тому що, якби була підсака, ми б його забрали, а так він зірвався сам.
Ми його підняли.
Ми його підняли, так, він із-за того, що він важкий, ну, мабуть, він кілограма 3 був, так? Ну, я вже як рибалка.
Думаю, що не менше, я єлі.
Не менше. І ми бачили, як вудочка в нас зігнулася. Ну, я вже говорю, друзі, як рибалка. Спочатку казала, 30 сантиметрів він був довжину, потім, кажу вам, був